Вітаю! Це програма «Говірник». Я Петро Рудковець, ми у Львові, і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Знайомимось зі словом «захцянка». Захцянка – це бажання чогось або до чогось. Часто захцянкою називають каприз. Захцянки бувають різні, і потурання захцянкам часто приводило до виховання вередливих дітей.
Скільки коштує ця захцянка для моєї дружини?
Ця захцянка вам обійдеться в 10 тисяч гривнів.
Це помилка?
Ні, це не помилка.
Повторіть, будь ласка.
Ця захцянка вам обійдеться.
Стоп, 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 стоп. Треба так. Ця захцянка обійдеться.
Так говорять на заході України.